Ще на початку 90-х, коли Україна отримала незалежність, Сумщина втратила чималу кількість аналогових частот. Відтоді прикордоння українського телебачення майже не бачить, але натомість добре вловлює сигнали сусідського. І хоч на сьогодні більшість російських каналів на території України Нацрада транслювати заборонила, та все ж мешканці прикордонних з Російською Федерацією районів споживають здебільшого російський телепродукт.
Наприклад, такі райони, як Глухівський район, Середино-Будський район, Великописарівський район, вони через антени кімнатні на деяких територіях сільських рад можуть приймати дуже велику кількість російських каналів.
Проблема у прикордонні не тільки з мовленням центральних українських каналів. Місцеві регіональні також подивитись проблематично.
Якщо місцеві канали зараз входять дуже інтенсивно в кабельні мережі, то це все рівно тільки міста. А сільське населення, яке за відсотком має 34% області, то воно у дуже поганих умовах.
Загалом проблема не нова, особливої ж актуальності набула в умовах військового конфлікту із країною-сусідом. І нарешті Сумщина таки дочекалась хоч якоїсь реакції згори.
22 липня прийнято розпорядження Кабінету міністрів про виділення 1 700 000 гривень на відновлення телерадіомовлення в Донецькій, Луганській і Сумській області. Тобто ми сподіваємось на те, що ці кошти також будуть направлені на те, щоб підсилити сигнал в північних районах нашої області.
Розпорядником коштів є Державна служба спецзв'язку та захисту інформації. Скільки ж грошей витратять на потреби Сумщини та яким чином, з'ясувати не вдалося. Представники служби у Сумах повідомили, що такі питання не належать до їхньої компетенції. Знайти поінформованих людей у київській структурі теж, як виявилось, важко.
У нас такой информации нет, это надо будет обращаться в концерн РТ. А вы можете, скажем так, этот вопрос адресовать на пресс-службу непосредственно?
Ми ж звернулись до концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення, де нам повідомили, що зазначені кошти виділені, але ще не отримані.
Концерн от за ці кошти, за частину цих коштів, буде закуповувати погоджуючий пристрій, який зможе підключити цей потужний передавач з рахунку ті, що є в концерні, на антенну, яка є зараз на телевежі.
А поки ми шукаємо відповідей і чекаємо інформаційних змін у прикордонних районах Сумщини, інформаційна війна триває. Сергій Кузьменко, Сергій Лазаренко. На часі новини.